Простріл. Ну тут помилка однозначно Андрія Тлумака, який не зумів тримати м'яч у руках. А Андрій Шевченко там тут як тут був. Єрьоменко, ще раз дивимося, віддає на лівий фланг. Простріл Горана Попова. І захисники не встигли підстрахувати. Шевченко в воротарському майданчику був першим на м'ячі. 1-0. Динамо виходить уперед у поєдинку із львівськими Карпатами. Здавалося б, із нічого момент. Але як же класно віддав у центрі на фланг Єрьоменка. Попов одразу ж миттєво прострелив. Ну і тут, напевно, передусім будемо говорити про те, що пощастило динамівцям в тому плані, що Тлумак помилився. Жовту арбітра показав Шевченко. Я, чесно кажучи, прогавив момент. Не виключено, що футболку, напевно, стягнув із себе капітан. І за надмірно бурхливе святкування Шевченкові жовту арбітр подарував разом із голом, зафіксованим на 33-й хвилині.